Фастів, так? І тут ми мусимо залізнично трохи.
Ну а як? Ну правильно історію показати все.
Так. Правильно. В основному я бачу з Вінниці, да, всі?
Не всі.
Не всі. От хто не всі, запишіть нам, бо <laughs> запишіть, будь ласка.
О, а я не а, ну бо це ж Вінниця, я не знала звідки.
Да. Запишіть нам, будь ласка.
В тому напрямку люди їдуть, і вони це.
Так.
О, я не був тут навіть не.
Був, був, а Тягнибока дід Лонгін Цегельський був у складі той делегації Західноукраїнської республіки, от він, бачите, е, який підписував, да, який підписував договір там і все.
Так. Де він оце?
Тільки, от, щас, щас, я вибачаюся, от, от, бачите, посередині.
Ага. Ага.
І все.
А, затягнув, так,
Ага.
Да, да.
понял.
А Тягнибок є його внуком. І саме, і тому він був в цьому вагоні, да, так, там, де його дід підписував цей договір.
Ага, внуком чи правнуком?
Так.
восемнадцать.
А це так завжди затримується цей поїзд?
Ми не знаємо.
Да не, это первый раз.
Перший раз, так?
Другий вчора казали, так само було.
А ну то ремонт, говорят, идет это, да.
Да?
Сказали, в зв'язку з зміною розкладу.
Бо я, наприклад, ніколи не бачив, щоб у нас по скільки стояли поїзда.
Бачите, то у вас відвідувачів скільки?
Це дуже добре. Так. Я буду просити, щоб більше зупиняли.
Вставали, так.
Так, так.
Ага, у вас десь навіть є і гривні України, а ті гривні колись.
Так, так. Гроші того періоду, так.
Ага. Ну ці десять карбованців ще, це, це вже.
Гроші. Звичайно. Були в той час, були, чого ж. Тоді були.
Ну то я, ні, я маю на увазі, що бачила. А почекайте, а ці го, ага, гривня отака, вона така.
Так. Гривні на той час. На той час залежало, хто при владі.
Ага.
Там Петлюра, Скоропадський чи Грушевський, від того залежало, які гроші, кожен випускав свої.
Так. Хто при владі, то і гроші випускав, так?
Ну, тому що... Але інфляція на той час так галопувала, що ви за один тиждень могли з десяти гривень тисячу мати.
Так. Так, мій дідо був в Америці, в Одесу перелетів пароплан, і був тоді цей, хто то був, я не знаю.
На другий день, да. Так.
Ага, що то він? Ага, долари привіз і поміняв їх на, на ці, на якісь, <laughs> на ці, поки прийшов додому, ти.
Так. Ось саме цей договір, який було підписано тут на станції, в цьому вагоні. І от хто його підписав, від кого так само, передступ, предступний він називався. Тобто його самого оголосили на Софіївській площі двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А це якраз його вони підготували тут і підписали саме в Фастові, от в такому вагоні.
Ага.
А вже був оголошений він у Києві на Софіївському майдані.
Все, спасибі.
Немає за що, це і вам спасибі, що зайшли, що цікаво.